Доброго дня, дорогі віряни! Сьогодні ми зібралися в нашому цьому, ще поки може це не церква, але це вже приміщення, яке нам виділили до служіння. Сьогодні ми зібралися на велике свято, Стрітення Господнє, коли Матінка Божа принесла свого синочка во спасіння наше з вами. То мені хочеться, щоб таке свято було у нас з вами дружне, щоб ми з вами усі були разом, робили цю добру справу, яка обов'язково должна створитися на Балаклійщині. Бо скільки ж у нас здесь воїнів, які воюють, нас захищають, і ми повинні за них молитися тут. І обов'язково ще хочеться ще сказати, то що здраві, да, ну кого не вспіли відспіти, приходьте до нас, батюшка наш обов'язково це зробить. Дуже на вас чекаємо. І вона скоро буде велика служба, до нас заїде владико на Благовіщення. Так що слідіть за нашим анонсом.
В цьому приміщенні колишньої теплосіті зараз буде перше богослужіння нашої церкви Почаївської Божої Матері. Якраз приїхав священник наш, ось він перед вами.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Ось він перед вами.
Героям слава!
Наш священник, давайте нас.
Доброго всім здоров'я!
Доброго здоров'я, доброго.
Ось, так що ми якраз.
Всіх вітаю зі святом Стрітення Господнього. Нехай всіх нас Господь благословить миром, перемогою для нашої держави, добрим здоров'ям. Це те, що найголовніше для всіх нас зараз. Дякую.
Навчатиму беззаконників шляхів твоїх, і нечестиві повернуться до тебе. А визволи мене від вини кровавої, Боже, Боже, спасіння мого, і який мій радісно словом правду Твою, Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б ти жертви забажав, приніс би я, все палення ти не бажаєш. Жертва Богові – це дух упокорений, серце скорботом і смиренням. Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився вперше за всіх віків, людей ради нашого спасіння зійшов з небес і воплотився від Духа Святої Марії Діви, і став чоловіком, і розп'ятий був за нас при Понтії Пілаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день, як було написано. Чекаю воскресення мертвих і життя будущого віку. Амінь.
Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, преслідуй душу мою, то п'ять у землю життя моє, посади.
Числа та різних заповідей від Господа це сталося, і дивно воно в очах наших, бо Господь з'явився нам. Благословен той йде в ім'я Господнє. Співаємо.
Радуйся, благодатная Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвітив.
Тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Всі, що моляться, сили подобляються, і віри істини знак здобувають. Серця наші просвіти, і Сину Твоєму молитву возвісти, що Він спас душі наші. Від святого.
Симеона, наситися зволив заради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами чистої своєї Матері, всіх святих землі української, всіх святих своїх, помилуй, спасе нас, бо він благий і людинолюбний. Амінь. Дякую за молитву за здоров'я. Дай Боже всім здоров'я міцного, Божого благословіння для всіх нас, на мир, на добре життя, на любов один до одного, на все те найкраще, що називається Божим. Зараз будемо молитися за спокій наших захисників, які полягли на полі бою, за мирних жителів, які також Загинули і за всіх наших рідних спочилих. І прийми їх до блаженного життя біля Тебе, людинолюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душі спочилих рабів Твоїх, бо Ти єдиний людинолюбний, слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла, розбив кайдани закованих, сам душі спочилих рабів Твоїх, упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста, непорочна Діво, що Бога без імені породила, молись за спасіння душі їхніх. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за упокоєння спочилих рабів Божих, захисників держави нашої. Це вони?
Да, це оце, що наші захисники за воїнів.
За воїнів.
І це все, да.
Дмитра, Олександра, Олександра і спочилих рабів. А тут так.
Ні, то здраві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Дуже велика святиня нашої землі. Нехай вона благословляє це місто, благословляє не тільки це місто, а всі навколишні села. За її молитвами нехай Господь Бог благословить всіх нас миром, добрим здоров'ям і перемогою для нашої держави. Пресвята Богородице, спасай нас і допомагай нам.